одинадцятого серпня російські військові скинули на село Береза три керовані авіабомби. Про це інформує оперативне командування «Північ». Одна з бомб впала поряд з будинком Ігоря Шаповаленка. Чоловік опинився за лічені метри від місця вибуху.
Ми приїхали з магазину додому. Дитина із жінкою зайшли в хату, а я вийшов на город по, ну, утям дати таке. Подійшов до калітки і в цей момент вже почув треск, шорох. І момент удара вже, ну, я побачив, як красне пятно летить і зрив. І я в цей момент упав, і мене там присипало. На момент цього удара була жінка і місячне дитя. А старша донька, я хотів її забрати, ну вона сказала, що буде гуляти возле магазину. Так в цей момент її вдома не було. Поки сам не знаю, що буде далі. Поки тут робити його смисла немає, тому що всі стіни, вона криша піднялася, оця угол весь так піднявся. Так що його робити смисла немає. І всередині все.
Антоніна Лавриненко розповідає, що вибух був такої сили, що у її будинку посипались стіни.
Я ще й від сусідки прийшла вчора, ну п'ять минут буквально по межі пройшла і в хату зайшла. Включила телевізор. Е, Через п'ять минут, думаю, новості подивлюся. Там коло телевізора сиділа грубка така, кахелем обложена. І я сижу, ще там трошки їсти поставила коло себе і і їм. Бачу, летить кахвель із того, із груби летить мимо мене, летить, летить. Я е, не поняла, мене мороз поза шкурою, я глянула, усе в диму, все тоє, все повивалювано, все, о, ну, нельзя було зайти нікуди. От, а воно, мабуть, кришу підняло і опустило її кришу.
Олександра Шкурко говорить, що один з уламків пролетів за лічені метри від неї.
В хаті сиділа, вибухи зразу. Грубу розбило, я сиділа на кріслі, телевізор дивилась. Ну, мене не вбило, метр від мене. Вийшло все побите, і окна, все на світі. О, кришу здорово побило, саме головне криша.
Лідія Алекса розповідає, що у момент авіаудару була у сусідньому Глухові, який у цей час також бомбардували росіяни.
Чула вибухи. Цілу ніч почти бігали в коридори. Що станемо, стоїмо з сусідами. Вечором мені вже позвонили, що був вибух, і в твоїй хаті повибивало всі шибки. Ну, сьогодні утром я приїхала. Приїхала. Все заклинило, не можу нічого не відкрити. Ні двері, всі замки повиривало, але ж вони поперекручувано все.
Вікна, п'ять вікон вибило. Потолок як підняло і посадило. Все в хаті. Печка отошла, грубка. Все побито. Забори. Думала, яка тут точка. Яка ж тут точка? З ким вони борються? І з бабами, да з дітьми, і з малими. Я з онуком приїжджаю, тут живу. Тут дачу он держим, такий огородик маленький.
Заступник сільського голови Берези Сергій Конозобко говорить, що в результаті вибуху було пошкоджено дев'ять приватних будинків. Натомість обійшлося без загиблих та поранених.
О дев'ятнадцятій вчора почули звук і дуже сильний вибух. Приїхали сюди служби всі наші березівські. Проста вулиця в селі Береза. Військових і близько тут не було ні формувань, ні складів, нічого. Стали всі гуртом допомагати людям розбирати завали. Отже, дев'ять будинків, сьогодні написали дев'ять актів, пройшли, була поліція, були ем че есники, представники управління Ж К Г сільської ради. Будемо допомагати силами Березівської сільської ради.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, у ніч на тринадцяте серпня російські військові нанесли по Березівській громаді ракетний удар та скинули на її територію дві керовані авіаційні бомби. Потужний вибух близько першої години ночі пролунав в землянці, розповідає жителька села Людмила Блаженко.
Були ми вдома, це було вночі, ми вже спали, це було о першій ночі, ну, десь примерно так, тому що світло потухло, е, грохот, хата затряслася. Понятно, що ми злякалися і давай збиратися, куди бігти, ми не знаємо, що робити. Е, Потім вийшли, дивимося, тут воно горіло, трава горіла. Ну, і вже ж потім ми почали ходити, дивитися, що, що случилось. Сюди прийшли, а тут ось така яма.
За словами Людмили, це перший російський удар по їх селу з початку повномасштабного вторгнення.
Перша атака по нашому селу, такого не було. Ну, десь там далеко ми чули, що десь воно щось гримить. Ну, у нас це перше. Якщо чесно, зараз лягаємо спати і телефон з рук не випускаємо, бо дивимося, може ще вилетить там десь, а щось. Ну, страшно, якщо чесно, страшно.
Ганна Науменко розповідає, що від потужного вибуху у її будинку вибило вікна, а також був пошкоджений дах.
Спимо ж, чуємо, раз гупнуло, ну, німо, так, німо. А тоді як бахнуло. А я ж тоді вийшла, теж ось сусідка вийшла, сусід вийшов, сусід вийшов. Постояли, отак потремтіли. Да й пішли в кухню.
Шихвер на сараї підняло так, у хаті попадало, де, де могло, де могло, <laughs> де могло, під смолоками, де могло, крейди наробило. Я зараз із кухні в хату не можу зайти. Не можу йти.
За словами жінки, уламки від вибуху влучили у сусідське подвір'я, де розбили шифер.
Тоді пішли ж, вже утром побачити, там така яма. Боже мой, там, там страшне. А осколків скільки. І осколок, осколки ж полетіли до сусіда, у його сарай построєний так, і побило шихвер. Побило шихвер у його. Тоже у веранді окна полетіли, шихвер побило, ворота відкрило. Ну, в общем, приб-, прибойчики от у веранді у дверях, те, що зачиняєш, на к-, і крючечок вибило. У, там у сінцях теж вибило і замок валявся. Я не представляю, яка це сила.
Власниця сільського магазину Наталя Матковська розповідає, що від вибуху постраждав її торгівельний заклад, який є єдиним у селі.
Без п'яти час проснулася, був сильний вибух. Проснулися, я чоловіка розбудила, і ну, лежали, просто розмовляли. А тоді десь через десять минут спочатку в окно так було, ну, дві спишки, як будто розряд молнії, як ото йде. А тоді такий сильний, як будто на головою хтось здорово зірвалося. Шибки почали труситися і двері відкрилися в спальні. Ну, ми думали, що це на Глухів прилетіло. Ну, виявилось, що продавець прийшов, каже, в магазині немає стекол. Ну, стекла всі повилітали, це ми пленку натягнули. Це ж, бачите, і оце ж пішла ж криша, желізо то рвануло. А так, ну, звісно, і стекла ще прибираю в магазині, бо ж магазин тут на село один, звісно, людей тут же ж мало, і навіть не було б чому прилетати сюди. Тут пенсіонери, живуть одні пенсіонери, бабки і трошки молодіжі. Старі люди, і хати, считай, порожні, що тут було, куди прилетати було.
За інформацією адміністратора відділу ЦНАП Березівської сільської ради Тетяни Мацуй, яка опікується селом Землянка, в результаті удару в селі пошкоджено шість житлових будинків, магазин та приміщення місцевого клубу. чотирнадцятого серпня в місті Дружба прощались з двадцятишестирічним військовослужбовцем Олександром Черторийським. Як повідомила Дружбівська міська рада, захисник загинув одинадцятого серпня неподалік Олександрівки на Харківщині. Попрощатись із воїном прийшло багато мешканців міста. Шкільна вчителька та сусідка Олександра Алла Мелешко розповідає, що він приєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення.
Що він дуже відповідальний, доброзичливий.
дуже чуйною людиною. Він дуже був дружелюбний хлопець, у нього дуже багато було друзів. Він закінчив дев'ять класів і вступив до Конотопського училища і став будівельником. Він з перших днів став на захист нашої держави. Вірив в те, що наша Україна буде незалежною. Він за це боровся.
Жителька Дружби Оксана Скворцова розповідає, що Олександр Черторийський із дитинства ріс патріотом України. Хлопець брав приклад з батька.
Ми його пам'ятаємо, коли він тут іще маленький бігав, дуже посміхнений. Але коли батька бачив, батька ж став його до лав Збройних сил ще, точно не можу сказати, але це був чи п'ятнадцятий, чи шістнадцятий рік, на початку антитерористичної операції. І тільки заради цього, я так думаю, що він вирішив і обрав свій шлях, бачучи поруч, як батько боронить свою землю. Мати Олена достойно, гідно виховали свою дитину, поклали в цю дитину всі свої сили, які можливо було. Їй було дуже важко, але вона виховала справжнього воїна, який сьогодні став і в свої двадцять п'ять років зрозумів, що хто, якщо не ми.
Олександр був доброю, але принциповою людиною, розповідає його вчителька Наталя Маханькова. Мав багато друзів.
Вчився, був хорошистом, вчився гарно, я ж кажу, все, як, як всі учні, був добрим. Но от що єдине в нього було, це він умів відстоювати свою думку. Знаєте, був таким дуже принциповим, якщо він так вирішив, то так і буде. У Саші залишився брат Антон, йому двадцять років. Ось, дуже вони схожі між собою, дуже були вони рідні брати, жили однією думкою. Як я чула сьогодні, буквально перед похоронами, що в нього мало бути весілля ось зовсім скоро. Але, на жаль, не встиг.
Майстриня села Слоут Березівської громади Олена Замула виготовляє авторські ляльки. Цією справою жінка захопилась вже під час повномасштабної війни, тож більшість її виробів патріотичної тематики. Сама Олена говорить, що стала лялькаркою ледь не випадково.
Перша лялька моя виникла так стихійно.
Бо знайома попросила, аби я на сувеніри за кордон зробила щось таке українське. Ну, щось таке українське – це перш за все наша лялька-мотанка. Звернулася вона до мене, бо знає, що у нас в бібліотеці ми тут з дітками займаємося, багато виготовляємо всіляких речей, перероблюємо речі, які вже можна викинути, а ми все це перероблюємо і виготовляємо всякі дитячі вироби. Ну і так пішло, що одна лялька на замовлення, друга. Тоді вже мені стало цікаво, і ми з дітками почали там на конкурс виготовляти.
Майстриня розповідає, що основа її робіт – це традиційна українська лялька-мотанка. Водночас Олена відходить від багатьох класичних правил.
Це не є лялька-мотанка, більш це авторська лялька. Основа там береться з мотанка, ну, наматується тканина, а все остальне там уже, бо можна зробити зараз рухомо, щоб були руки, щоб вона стояла на основі на якійсь.
Олена вкладає душу у кожний свій виріб, а тому їй важко прощатись зі своїми ляльками. Водночас радіє, що багато з них поїхали за кордон і там прославляють нашу Україну.
Буває, можна її зробити за декілька годин, а буває, що і день, і два, бо починаєш її створювати цю ляльку, приміряєш до неї одяг, там, виготовив, наприклад, спідницю, притулив до тої ляльки, бачиш, що вона не пасує, знову все переворачуєш всі свої запаси, шукаєш тканину, мереживо і так, і аксесуари, бо я стараюсь не робити їх, як кажуть у народі, циганські, що там розцяцьковано. Стараюсь підбирати тканину натуральну.
Серед улюблених робіт майстрині – лавандова фея та берегиня. Останню вона вважає своїм оберегом.
Ця лялька була виготовлена, коли в Києві міняли на щиту символ радянської влади. І ми також вирішили з дітьми зробити свою. Як символ нашої Сумщини, що ми тут стоїмо на першій лінії з ворогом, і вона більш приурочена тому, що захищає всю Україну на першій лінії нашої оборони. Це наша берегиня, яка оберігає нас від ворога.
Олена Замула розповідає, що майстерність виготовляти ляльки у неї переймають місцеві діти. Разом вони виготовляють подарунки захисникам та беруть участь у благодійних ярмарках.
Є такі маленькі ще в нас травниці, лялечки, теж там вони йдуть як обережки, як із травками. Кожна дитинка вложила в мішечок траву, траву, яку вона собі вибрала.
Там і лаванда, і м'ята, і чебрець, і всі наші духмяні травки були зібрані. Дітки саме збирали, ми тут сушили і заматували в ці лялечки і теж відправляли. Час від часу робимо ярмарки розпродажі, виставки розпродажі, збираємо кошти і допомагаємо військовим.